Друже, привіт! Сьогодні ми поговоримо про кредитне донорство. На цю історію мене надихнув мій знайомий, котрий підійшов до мене із питанням, де взяти кредит. Бо всюди, де він його намагався взяти, йому кредит не давали через його погану кредитну історію. Окей, по порядку. В Україні є спеціальні організації, які займаються тим, що збирають інформацію, як ти береш кредити і як ти потім їх віддаєш. Ці організації називаються Бюро кредитних історій. І якщо в тебе таке було, що ти кредит взяв і віддавав при цьому його дуже погано, то ця інформація в Бюро кредитних історій зберігається. Потім, коли ти наступного разу намагаєшся взяти кредит в банку або в мікрофінансовій установі, вони роблять запит до Бюро кредитних історій, щоб розуміти, з ким вони будуть мати справу. І так вони оцінюють ризик роботи з тобою і насправді правильно роблять. Ну погодься, навряд чи ти би дав гроші в борг комусь, хто до цього їх погано віддавав. Тож, якщо, не дай Боже, кредитна історія в тебе погана, то, скоріш за все, в тебе будуть проблеми, якщо ти знову захочеш взяти кредит. І тут ти такий, було б так класно, якщо б моя кредитна історія була дійсно хороша. І знаєш, є люди, в яких дійсно ідеальна кредитна історія. А якщо в когось щось є, що комусь іншому потрібно, він може це йому продати, наприклад, за гроші. Так працює ідеологія кредитного донорства. Тобто за певну грошову винагороду, інколи це може бути від десяти до тридцяти відсотків від суми, людина бере кредит на себе. Причому вона його бере без проблем, тому що її кредитна історія хороша. Ну, з цього боку виглядає все класно. Людина з хорошою історією на рівному місці заробляє собі гроші за один поход в банк. Причому себе може якось юридично підстрахувати, наприклад, тією ж самою розпискою, завіреною в нотаріуса. А з другого боку, якщо іншій людині ну дуже потрібні гроші, і ще, не дай Боже, колектори дзвонять щопівгодини і тероризують знайомих і родичів, то вона згодиться майже на будь-які умови, аби тільки ці гроші отримати. Так от, кредитний донор і є та людина, яка продає свою кредитну історію за гроші, беручи при цьому кредит на себе. В інтернеті багато об'яв на цю тему. Це можуть бути як і приватні особи, так і компанії, що займаються підбором кредитних донорів конкретно під кожного клієнта. Вказується власне вартість такої послуги, комісійні посередника та фінансові гарантії для тої людини, що візьме кредит на себе. Це може бути, наприклад, нотаріальне посвідчення договору займу. Якщо пошукати такі обяви в інтернеті, неважко буде знайти варіанти з позикою до сотні тисяч гривень. І при цьому виглядає досить привабливо, ну починаючи хоча б з того, що не потрібна довідка про доходи. І якщо людина вміє рахувати, то вона побачить, що скористатися цим методом для отримання грошей їй буде дешевше, ніж взяти мікрокредит. А тепер послухай, що кажуть відгуки в інтернеті, що може трапитися, якщо ти вирішиш цим скористатися. Ну, перший варіант – ця людина живе не в тому місці, де живеш ти. Їй потрібно для тебе приїхати, аби пройти процедуру оформлення кредиту. Людина просить тебе наперед скинути гроші їй на проїзд. Зазвичай це від п'ятисот до тисячі гривень.
І зникає. Другий варіант. Компанія підібрала кредитного донора для тебе і готова почати співпрацю. Але для того, щоб співпрацю почати, їй треба впевнитись в твоїй фінансовій спроможності. Для цього вона просить тебе перерахувати їй певну суму, наприклад, п'ятсот гривень, для того, щоб сформувати довіру до тебе як до потенційного клієнта. І угадай, в чиєму телефонному чорному списку ти після цього опинишся. Третій варіант. Кредитний донор знаходиться в іншому місті, але не просить передоплату для того, щоб приїхати до тебе. Ти сам до нього їдеш. Ти їдеш не двадцять хвилин, трошки більше. І коли ти приїжджаєш, тобі кажуть, що договір потрібно засвідчити в приватного нотаріуса, і це буде коштувати кілька тисяч гривень. Ні, звісно, не хочеш? Розвертайся і їдь звідки приїхав. Але ти ж уже приїхав, до того ж ти в безнадійній ситуації. Тебе доять. Наступний варіант ще більш витончений. Тебе можуть попросити скинути фотографії твоїх документів, паспорта, ідентифікаційного коду. Це робиться для того, щоб впевнитись, що ти дійсно надійна в фінансовому плані людина, що тебе проб'ють по якихось там спеціальним базам. А потім ти дивишся, оп, кредит дійсно оформлено, але грошей в тебе чомусь нема. Ну розумієш, про що я кажу. Я не хочу сказати, що всі кредитні донори то є шахраї. Але перш за все, дай собі чесну відповідь на одне питання. От сам ти би погодився, маючи ідеальну кредитну історію, дати велику суму своїх грошей в борг людині, яку ти абсолютно не знаєш. І при цьому мати в якості фінансової гарантії якийсь папірець. Хоча ні, одне ти все-таки про цю людину знаєш. В неї настільки все погано, що їй ніхто інший не хоче позичати грошей. Ну а тим, хто в таку ситуацію вже попав, єдине, що можна порадити, це не спокушатися на солодкі обіцянки в об'явах. І, мабуть, єдиний кредитний донор для такої людини, що кине її з найменшою вірогідністю, це родич. Принаймні, ймовірність, що тебе кине рідна тобі людина, значно нижче, ніж якщо це зробить незнайомець з інтернету. Тож на цьому все. Не потрапляй в халепу та заходь частіше в гості на канал. Якщо відео тобі сподобалось, став лайк та приходь ще. До наступних зустрічей, друже!